67-ма окрема механізована бригада отримала від Закарпатської обласної адміністрації, діаконічного відділу Закарпатської реформаторської церкви та інших добродіїв благодійну допомогу. На передову поїдуть засоби зв'язку, зокрема станція Старлінк, павербанки, два потужні генератори, медичні засоби, а також їжа тривалого зберігання.
Когда мне дає гуманітарка, де проблема є, я сразу быстрее подготовлю товари і передаю. Сейчас тоже, слава Богу, що можна давати дві генератор, перчатки, халати і продукти питания. Гарно дякую от нашому Богу, що є такого донор, то хоче допомагати сюди у нас в Україні.
Благодійну діяльність реформаторська церква проводить уже майже 30 років. Свого часу допомогу отримували постраждалі від паводків, малозабезпечені та й загалом усі потребуючі. Із початком Великої війни церква почала відправляти гуманітарні вантажі у зону бойових дій як військовим, так і цивільному населенню.
З партнерами ми і далі працюємо над тим, щоб чим більше допомогти і на лінії фронту, і для цивільного населення тут на Закарпатті, в других областях, де потрібна наша допомога. Так що ми можемо так допомогти, як і нам допомагають, і ми стараємось передавати всі ті харчові продукти чи речі, які ми маємо, на такі місця, там, де більше потреби, як у нас.
Щотижня на лінію фронту відправляють продуктові набори та гігієнічні засоби. Для збору адресних доставок чи технічного оснащення залучають міжнародних благодійників, зокрема з Угорщини, Німеччини та Нідерландів. Також активно долучається паства, жертвуючи кошти чи матеріальні блага для потребуючих. Реформаторська церква на Закарпатті дуже розгалужена і представлена у 108 громадах. Своєї милосердної місії не припинятимуть, аж доки буде така потреба.